Мої вітання. Сьогодні знову в себе в садочку. Буду сьогодні опирскувати свої рослинки розчином аміаку і бурштиновою кислотою. Буду розводити 2 грама бурштинової кислоти, потім 30 грам аміаку, ось такого 10%, на 10 літрів води. Чому буду це робити? Рослинки дуже пригнічені, покажу вам відео, де у мене зранку був мороз і які вони всі були такі пониклі. Мороз зранку. Поопускали голову рослинки, навіть троянди. Ось так розведу спочатку окремо теплою водою, а потім розмішаю гарно і додам у загальний бак опирскувач. Аміак наливайте на вулиці, тому що дуже різкий запах, щоб не вдихнути. Додаю все в бачок і швиденько біжу працювати. Обробляю всі свої рослинки. Така швидка допомога. Сьогодні знову на ніч холодно, то я думаю, все буде добре у нас. Працюю. Дієвий препарат, за копійки користуйтеся. Не один рік я вже користуюсь, мені дуже подобається.